Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні 355 гривень за кілограм. Я в магазині Second Hand. Це другий чи третій день завозу. Є сподівання, що за таку ціну ніхто сумок не хапав і щось мені та й перепаде. Непогана сталиста сумка, така через плече. Вона містка, на блискавках, це добре, має додаткові кишені. Клач — це шкіра. Така м'ясиста, добротна, і видно, що він виготовлений якісно. Він базовий, чорний, до всього вам підійде. А далі, як ви бачите, пішов шкірзамінник. Ще ось така вінтажна сумка, вона має потертості. І я витягую з самого низу Radley. Radley така класна. Radley – це британська марка, заснована в 1997 році. І фірмовий знак виробу – це зображення такого смішного скотч-тер'єра. Бренд якісно виготовляє свої сумки. Більшість сумок, ну, сама більшість сумок — це шкіри, рідко яка сумка шкірзамінника. Колір, тим паче бордовий, такий винний, бургунді, ще й тренд. І подивіться, яка вона містка, на блискавках, як вона пошита, це точно оригінал. Шкіра така м'ясиста, одночасно тримає форму, підкладка чиста, така сумка заважила 255 гривень. Це ні про що, хто любить і потрібна кому сумка, вона не зношена, і підкладка чиста, і немає запаху, знаєте, секонд-хенду. Подивіться, яка красота. Це той випадок, бо в Radley не всі сумки, якби з тими песиками мені подобаються, а ця ось саме то. Я зайшла на сайт, щоб подивитися, які моделі актуальні в цього бренду, які ціни. І ціни, як ви бачите, 279 фунтів коштує сумка. А це сучасні моделі. Варто дивитися, щоб бути в курсі актуальності, в курсі дизайну сумок і інших речей, які виготовляє бренд. Теж є бордовий колір, більш такий насичений, як ця сумка. Я зайшла подивитися ближче, роздивимося цю сумку, цю красуню, яка коштує такі великі гроші. Ну, можливо, для британців це і не такі вже великі гроші, якби доступно, скільки тих сумок потрібно. Але як ми бачимо по секонду, що більше переважає шкірзамінник, тобто і не всі мають гроші, і не кожен може собі придбати якусь якісну річ. Як вам така сумка? Правда, красива дуже.
Ця сумка коштує 279 фунтів, і її характеристики є, і вказано, що вона виготовлена зі шкіри. Знову неймовірна знахідка, теж з-під низу я витягую сумку від Jasper Conrad. Це англійський дизайнер, я вже вам показувала і одяг, і речі цього дизайнера, і сайт. Що вартий уваги, ці речі можна знайти в секонді, сумки від 320 фунтів. Така містка, красива, чорна, елегантна сумка, там фурнітура чого варта. Джаспер Конрад – це англійський дизайнер. Він каже, у моїй голові є запас ідей і ця здатність переключатися з однієї справи на іншу. Він створює дизайн для вистав, він створює дизайн для балету, для королівського балету. Саме створював дизайн для вистави Крістофера Уілдона у «Золоту годину». Джаспер Конрад теж для Wedgwood створював дизайн, магазин Конрана, готель Конрана, тобто в нього багато нерухомості. Він не тільки дизайнер, а він ще великий бізнесмен. Він купив і продав замок, і це останній готель Джаспера Конрана, віла, і він придбав її в Ральф Лорен, по-моєму, цю вілу. Ось такі крихітки, дві класні, Radley і Джаспер Конран. Це вже не то пальто, як то кажуть, сумка з текстилю порівняно з тими двома сумками. Більше я нічого такого не можу знайти. Я так здивована, що такі сумки, по-перше, віддали в секонд, по-друге, вони, на щастя, не на люксі, і хтось собі їх придбає. Між іграшками якась така фірмова штука, гумова, можливо, це для песика або що. Якась колекційна, вказано 2022 рік. Ще знайшла такого пухнастого ослика. Я думала, що це окремий італійський бренд. Я полюю за окремими іграшками італійського одного бренду. Як знайду, то покажу вам. А ці іграшки коштують від 300 євро і вище. І ви, може, неодноразово їх тримали в руках між іграшками, ви не знали ціну цієї колекційної іграшки. Дитячі, дуже все миле. Джинсові курточки, тепленькі по сезону теж є. Багато є суконь для маленьких принцес.
Між жіночими піджаками я знайшла ось такий піджак. Він, швидше всього, чоловічий, як я бачу, так? Але ви подивіться, який склад. Тут вовна і натуральний шовк, 35% натурального шовку і вовна, і така клітинка зараз актуальна. Не перестаю дивуватися таким шедеврам, шедевральним знахідкам. Я більш натхненно йду тоді на пошуки. Яка красива шубка, стильна, і вона в ідеальному стані, хутро м'якасеньке і такий колір, як описати, між бургунді і фуксією. Ще ось такий жакет знайшла. Це, швидше всього, вінтажний, ну я більш чим впевнена. Якість дуже висока, пошиття самої тканини. Мені дуже сподобалося колір, поєднання кольорів сірого і такого кавового. І я побачила, що це Олександр Мілс, це англійський дизайнер, але це вже вінтаж, якби. Ви бачили, яка ціна на сайтах. Ще ось такий вінтажний жакет. Гудзики, можливо, навіть і з мельхіору. Багато речей ви можете зустрічати, на яких гудзики можуть бути навіть зі срібла. В більшості це можуть бути вінтажні речі з срібними гудзиками. Красивий колір, колір лаванди, неймовірний просто. Це від Alexon, це англійський бренд, і він вже теж вінтажний. Красивий лавандовий колір. І якість пошиття неймовірна, класика. Це 42-й європейський, і ви подивіться, який склад. Тут вовна і кашемір, 80% вовни, 20% кашеміру. Ніякої синтетики. І цього бренду 74 долари коштує жакет. Ще я знайшла вінтажний жакет, він більш ошатний, з такими якимись як блискітками. Він оксамитовий і з таким рельєфним декором. Дуже милий жакет, він з щільного трикотажу просто від Зари, але він красивий, в ідеальному стані. Такий гудзичок дивний, блакитний. <laughs> Ну, милий, милий жакет і в ідеальному стані. І знову вінтаж, і знову лаванда. Люблю цей колір, всі відтінки лавандового, тому що лаванда теж має різні відтінки. Тут вже не такий королівський склад, тут поліестер, віскоза, еластан, але він неймовірної краси колір. Ось такий колір такої лаванди. Від LK Bennett знайшла джемпер. Подивіться теж на цей ягідний, насичений колір. Колір червоний такий, до фуксії теж, м'якесенький. І LK Bennett – це дорогий англійський бренд. Знайшла мікродирочку біля шву, яку легесенько можна затягнути. Це 100% вовна, вовна досить приємна, така на дотик, не колюча, хороша знахідка. Заходимо на їхній сайт і подивимося, які ціни. І ціни 299 фунтів коштує сукня. Ось які моделі в моді цьогоріч. Красива зелена сукня. Такі вони жіночні, як все в цього бренду, жіночне більше, класичне. Це вже ні про що, але я витягнула показати, що є речі з етикетками, хоча досить милий в'язаний кардиганчик. Багато часу потрібно провести, щоб щось знайти, але, як бачите, можливо, хто шукає, той знаходить. І великих дизайнерів, таких, наприклад, як Джаспер Конран, що він шиє для королівської родини. Стильний світшот в яскравому ягідному кольорі, він теплесенький, з таким начосиком всередині. Це від бренду F&F, це мас-маркет, але тим не менше він дуже милий, стильний, м'якесенький і речі непогані цього бренду можна собі розглядати для покупки. Побачила величезний шарф з таким яскравим принтом. Я так розумію, там жінка намальована, побачила капелюха. Но це не була вовна, а шарф 100% віскоза, бренду, правда, немає, але шарф дуже класний, величезний, такий шарф палантин. Модні покупці ходять, а я дивлюся далі речі і шукаю бренди-бренди.
Скільки я передивилася сьогодні, бачите, я так гортаю, но важко знайти якогось люксового преміального бренду з натуральної тканини. Від бренду Єгер така сорочка жіноча, це дуже хороша вдала знахідка. Колір теж такий насичено коралово-червоний, це класика, це 100% бавовна, така легесенька. І я нагадаю вам, скільки коштують речі від цього бренду, від бренду Єгер: 115 фунтів, 100 фунтів, 200 фунтів, від 100 фунтів коштує річ. Тобто бренд не є дешевим, і неодноразово я показувала і тішилася знахідками. Якість, по-перше, дуже висока і там ціна оправдана. Взяла таку блузу подивитися, тому що на дотик мені сподобалась якість, сподобалася робота, вишивки, все так деталізовано, приділена увага до кожного шовчика, до кожної деталі. І колір м'ятний, м'ятно красивий. І в складі тут бавовна і натуральний шовк. Ось такі були сьогодні знахідки. Всім па-па!